Десь на острові посеред Дніпра росте могутній дуб, сивий, як історія. Він бачив козаків хоробрих і зберігав їхні таємниці. Сьогодні він розповість вам свою легенду.
Дубе сивий, прокидайся, дітям казку розкажи.
Доброго дня, малята! Я Хортицький дуб. Багато років стою над Дніпром, бережу землю і пам'ять козацьку. Але одного разу сталася пригода.
Гей, люлі! Гей, люлі! Їду з Січі на коні. Здоров, старий дубе! Дай мені сховати шаблю, щоб ніхто її не знайшов.
Сховаю, козаче, не бійся, лиш пообіцяй боронити рідну землю.
Обіцяю!
Минали роки, дуб ріс і шумів, а шабля козацька спала в землі.
Ой, їжачку, дивись, біля дуба щось блиснуло. Може, то горішок чарівний?
А може, це скарб козацький? Давай розкопаємо.
Стій, малята, не руште шаблю ту, то не іграшка, то пам'ять предків.
Ой, ми не знали, дубе.
Але ми хочемо, щоб усі знали про хоробрих козаків.
То добре, мої любі, бо головне пам'ятати, що сила в доброму серці, а міць у любові до рідної землі.
Летить легенда над Дніпром, щоб діти знали, тут козацький дух живе й сьогодні.
Росте дубочок край Дніпра, славу козацьку пам'ята, непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Вам щиро дякуєм за Україну, за нашу рідну батьківщину.
Дуб на Хортиця стоїть, з Дніпра вітер шелестить, козакам цей дуб шепоче, як колись хороброї ночі. Гей, гей, шаблями йшли, свою волю берегли. Хортицький дуб, зелений дуб, пам'ятай козацький рух. Сонце світить, Дніпро шумить, Україна у серці блищить.